Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ, випуск новин спорту. Кривава війна, яку розв'язав кремлівський режим, продовжує забрати життя українців, серед яких і спортсмени. Під час виконання бойового завдання поблизу села Діброва Луганської області загинув боксер з Броварів Андрій Ярчевський з позивним «Нокаут». Під час ворожого обстрілу градами він власним тілом прикрив побратимів, врятувавши їх від смерті. Сина та онука втратили тата, тато, мама і бабуся. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Міжнародна федерація баскетболу ФІБА на засіданні свого виконавчого комітету в Швейцарії продовжила відсторонення Росії та Білорусі від змагань під егідою організації. Дискваліфікація є безстроковою, але може бути переглянута на, на, на наступних зборах. У свою чергу ФІБА Європа скасувала резервування місць для Росії та Білорусі на молодіжних євробаскетах. Донецький «Шахтар» мінімально один нуль здолав у німецькому Гамбурзі бельгійський «Антверпен» у матчі передостаннього туру групового етапу Ліги чемпіонів. Гірникам вперше з дві тисячі сімнадцятого року вдалося виграти два поспіль поєдинки на цій стадії турніру. Нагадаємо, у попередній зустрічі вони з тотожним рахунком були сильнішими від каталонської «Барселони». Нинішній успіх гарантував донеччанам євровесну, як мінімум плей-офф Ліги Європи. Втім, «Шахтар» може поборотися і за Лігу чемпіонів. Задля цього йому потрібно у крайньому поєдинку кваліфікації з будь-яким рахунком перемагати португальський «Порту» на його полі. На сьогодні команди мають у турнірній таблиці однакову кількість очок по дев'ять. Втім, у португальців перевага за рахунок звитяги у першій особистій зустрічі. Таким чином, донецький клуб в сімнадцяте зіграє у Євровесні. Він оновив рекорд України, який належить йому. За час незалежності київське «Динамо» виходило до Євровесни тринадцять разів. Цього сезону кияни не грали у групі Єврокубків. Вихованець дніпровського футболу Єгор Ярмолюк вперше вийшов у стартовому складі «Брентфорда», який у матчі чергового туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги приймав лондонський «Арсенал». Його дебют в основі став знаковою подією не тільки для футболіста, але і клубу. Він встановив рекорд Брентфорда, <clears throat> ставши наймолодшим гравцем команди з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який зіграв у рамках матчу елітного англійського дивізіону з перших хвилин. Подібне Ярмолюк зробив у віці дев'ятнадцять років, вісім місяців та двадцять чотири дні. Лідер італійської серії А з футболу міланський «Інтер» всерйоз розглядає можливість трансферу нападника іспанської «Жирони» українця Артема Довбика влітку дві тисячі двадцять четвертого року. В ньому нерадзурі вбачають чудове підсилення складу на наступний сезон. В той же час «Жирона» не надто прагне відпускати свого лідера, що робить потенційний трансфер дуже складним для італійського гранду. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» оголосив про повернення до своїх лав низки лідерів Денис Лукашов та Джан Клавел можуть вийти на майданчик у найближчих матчах, а Діджей Кеннеді приблизно через два тижні. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Михайло Княжев та Мирослава Коваль вибороли бронзову нагороду у парних змаганнях з вільних пумсе серед дорослих на чемпіонаті Європи з тхеквондо В Т Ф у розділі пумсе, який завершився в австрійському місті Інсбрук. Вітаємо з досягненням батьків вихованців, медалістів та тренерів навчального закладу Олександра Кощеєва і Марину Михайлівську з успішним виступом на міжнародній арені. Спортсмен третьої Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи Іван Стефанський, тренер Юрій Нікітенко, став срібним призером Кубка України серед юніорів Ю двадцять з греко-римської боротьби, який завершився у місті Тячові на Закарпатті і зібрав понад сто п'ятдесят учасників. Фаховий коледж зварювання та електроніки імені Патона нашого міста став першим у Дніпрі, де відбулися внутрішні змагання навчального закладу з військово-патріотичної гри у рамках фізкультурно-спортивного заходу «Пліч-опліч зі спортом» за ініціативи президента України Володимира Зеленського. З шикування, оцінки зовнішнього вигляду та привітань квартету команд відділень фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона у спортивній залі навчального закладу стартували перші у місті змагання з військово-патріотичної гри у рамках фізкультурно-спортивного заходу «Пліч-опліч зі спортом» за ініціативи президента України Володимира Зеленського, які покликані залучити якомога більше учнів до занять фізичною культурою і спортом, а також пропагувати здоровий спосіб життя, навички командної роботи, цілеспрямованість та наполегливість серед студентської молоді.
Змагання відбуваються внутрі, потім міські змагання, районні, обласні і всеукраїнські. Ця ініціатива розповсюдження, розповсюджена на заклади загальної освіти, профтехосвіти, вищої і передвищої освіти. Сьогодні перше змагання в цьому коледжі, і до січня місяця пройдуть внутрі в навчальних закладах змагання, і далі будемо проводити районні, міські і всеукраїнські.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття заходу зібрання привітала та побажала успіхів заступник директора з навчальної роботи фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона Ірина Воронова, після чого традиційно під звуки національного гімну було піднято державний прапор, що стало своєрідним прологом змагань. Урочистості віншуванням присутніх продовжив начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря. На завершення виступу він нагородив відзнаками заступника директора навчального закладу Ірину Воронову, керівника фізичного виховання Леоніда Кузьміна та одного з кращих спортсменів коледжу призера чемпіонату України з карате Кирила Бадабієва, після чого останній виступив з показовим номером, який став розігрівом старту військово-патріотичної гри, яка проводилася з восьми конкурсів і була покликана популяризувати армію, привернути увагу учнівської молоді до таких фундаментальних цінностей, як любов до України, оптимістичне бачення її майбутнього, віра в нашу перемогу, гордість за національних героїв, як минулих визвольних воїн, так і сьогодення, пробуджувати дух патріотизму, залучати і концентрувати увагу до історії своєї держави, її звичаїв і традицій, забезпечувати підростаюче покоління важливим життєвим досвідом, відкривати нові здібності і навчати. Тішить, що змагання стали захоплюючим видовищем. У ході них на майданчику панували козацький дух і підлітковий азарт. Юнаки демонстрували злагодженість колективних дій, один за всіх і всі за одного, засвідчили гарну загальну фізичну підготовленість, як і вишкіл у всіх практично без виключення видах програми.
В нашому коледжі традиційно питанню виховання здорового способу життя, спорту, фізичної культури приділяється дуже багато уваги. Ми не шкодуємо годин на заняття фізичною культурою. В коледжі продовжують працювати гуртки, спортивні секції, не дивлячись на той важкий час, який пов'язаний із війною і в попередні часи з ковідом.
Переможцем військово-патріотичної гри у фаховому коледжі зварювання та електроніки імені Патона стала команда відділення зварювального виробництва, керівник Ганна Макарова. Друге місце поділили юнаки з комп'ютерної і програмної інженерії, якими опікується Наталія Северина, та електронщики Галини Саліхової. Замкнули трійку призерів майбутні економісти і комп'ютерні інженери Ніни Омельченко. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.